Ми повернулися і до чаю, дякую, Сережа, у нас новина про солодощі.
Ти ж просив.
Але не звичайні солодощі, а вибухові солодощі. Цукерка вибухнула у роті. Трапилося це у Китаї, мене це не дивує. Жінка хотіла поласувати смаколиком, а отримала рани у ротовій порожнині. Невідомо, чи то була цукерка, чи, може, не цукерка. Що і чому жінка переплутала із солодощами, дивимось у наступному сюжеті.
Перш ніж тягнути щось до рота, уважно його роздивіться. Інакше наслідки можуть бути непоправними. У Китаї у роті жінки вибухнула петарда. Як таке можливо, запитаєте ви, а от елементарно. Вибуховий виріб був запакований як популярні дитячі цукерки або ж навіть пластинка звичайних пігулок. Жінка розповіла, що це додому разом із закусками приніс її брат. Сприйнявши за молочні солодощі, вона поклала петарду до рота. А далі сталося те, чого від цукерки вона і очікувати не могла. Петарда вибухнула прямо в роті, це справжній шок. Згодом постраждала розповіла, що її рот занімів і вона відчула запах пороху. Пише портал Сейс. На фото видно, що у дівчини травмована ротова порожнина. У коментарях люди обурюються, мовляв, таке пакування піротехніки жахливо небезпечне. Як для дітей, так і для дорослих, тож будьте обачні. Обережно, смажені курячі ніжки, виявляється, вони можуть викликати зовсім неочікувану поведінку. У Колумбії дві жінки побилися прямо в магазині, бо не могли поділити хрумку курочку. Need to know пише, одна з покупчинь вирвала з рук іншої шматок запашного курячого стегенця. Тоді обурена дівчина почала кричати на крадійку, адже збиралась пригостити куркою свого хлопця. Словами розібратися не вийшло, у хід пішли кулаки. І бійка була серйозною, дівчата сильно тягали одна одну за волосся, падали на підлогу, вставали і знову виривали одна одній пасма. Вони знову валяться на землю, ледь не перекидають стіл, за яким їдять люди, і чубляться далі. Це схоже на відтворення сцени про первісних людей і добування їжі. Коли і чим закінчилась бійка, невідомо, однак можна здогадатися, що курку там готують справді смачно. Іспит з водіння з підказками з неба. У Китаї чоловік складав екзамен для отримання водійського посвідчення і ледь не загримів у в'язницю. Йому запропонували допомогу, і він не відмовився. Схема полягала в тому, що один чоловік підійняв у повітря безпілотник і стежив за екзамінаційним маршрутом. А за кермом автівки чоловік мав прихований навушник та блютуз-пристрій, замаскований під намисто. Так спільник із висоти повідомляв йому про помилки та надавав поради. Напарники думали, що схема геніальна, однак вона з тріском провалилась. Поліцейський почув дивний звук, коли водій отримував підказки в наушник. South China Morning Post пише, помічника з дроном заарештували. За свої послуги він взяв із водія двісті п'ятдесят доларів. Однак навряд йому вдалося цього разу скласти іспит.
Як то кажуть, і смішно, і соромно, і чоловіка шкода. Розлючена жінка відлупцювала чоловіка секс-іграшкою. І таке, виявляється, буває. Чим він її так розлютив, зараз розкажемо. Було діло у США. п'ятдесятирічну Джулісу Негрон дуже турбували підписки її чоловіка у Інстаграм. За ким же він там стежив, щось їй не подобалося. Сварка заходила все глибше, п'ятдесятидворічний чоловік повідомив, що викличе поліцію. І тоді трапилась кульмінація. Дейлі Стар пише, Негрон дістала фалоімітатор і почала гамселити ним чоловіка. Тоді на місце таки приїхали поліцейські. Чоловік попередив їх, що його дружина п'яна та гола. Жінку заарештували і заборонили контактувати з жертвою.